Зробив ось таку лежачу колоду. Всередині рамки. Рамки круглі. Ось такий мають вигляд. Вставляються в свої обмежувачі. Тут буде навощена вощина. Ось так виглядає ця колода. Тут чисто защолка і такий дашок. Дашок взагалі зйомний. Його можна зняти окремо, він не прикручений. Зняти, щоб легше було обслуговувати колоду. Ось так вона виглядає. Кого цікавить, можу таку зробити.